Кропивницький апеляційний суд розпочав розгляд апеляції на запобіжний захід розвідника Романа Червінського. шостого червня Кіровоградський районний суд виніс ухвалу про продовження запобіжного заходу тримання під вартою шістдесят діб без права внесення застави та відхилив заяви п'ятдесят одного поручителя про взяття Червінського на поруки. У квітні минулого року йому оголосили про підозру у справі щодо обстрілу російськими військовими аеродрому Канатове у Кіровоградській області у липні двадцять другого року. За даними начальника обласної військової адміністрації Андрія Райковича, тоді загинули троє людей, дев'ятнадцятеро поранених. На цих фотографіях ес бе у ви бачите наслідки обстрілу. Колишнього виконувача обов'язків командира частини сил спецоперацій Романа Червінського обвинувачують у перевищенні влади під час операції з вербування російського пілота. Судове засідання у Кропивницькому апеляційному суді мали розпочати о чотирнадцятій годині. Розпочали майже на дві години пізніше через повітряну тривогу. Також судова зала не могла вмістити всіх охочих, які прийшли підтримати Червінського.
Проблема із заміною зали, залів судових засідань в нас стала системною. Кропивницький апеляційний суд робить все можливе і неможливе для того, щоб не забезпечити гласність судового процесу. Зал судових засідань, в якому сьогодні має розпочатися судове засідання, не забезпечує належні умови навіть для адвокатів.
Судді знають про те, що в нашій справі є близько п'ятдесяти поручителів, і вони фізично не можуть розміститися в даному залі.
Роман Червінський перебуває під вартою більше року. Його адвокати просять скасувати ухвалу Кіровоградського районного суду про тримання під вартою. Захисник Костянтин Глоба пропонував внести за нього заставу два мільйони гривень.
Очікування в цьому плані найгірші, але в той же час у мене залишається тільки очікування на Європейський суд. Вся справа сфальсифікована.
Адвокати клопотали про відвід прокурора Ярослава Гаврищука, аргументували це упередженим ставленням до підозрюваного. Суддя Ірина Олексієнко клопотання відхилила.
Сказали мені, що я вчинив певні дії. На спростування таких дій я коротко, дуже лаконічно. Ми пройшли підготовче судове засідання. У нас перше судове засідання буде п'ятнадцятого нуль сьомого. Які матеріали сторона обвинувачення надавала суду? Таких матеріалів немає. Це брехня.
Після клопотання адвокатів ухвалила рішення заслухати двох поручителів, які були у залі. Це народні депутати, один з них Михайло Бондар.
Якщо ви віддасте або безпосередньо мені, або нашій фракції Романа Червінського на поруки, повірте мені, всі покладені на нього обов'язки будуть виконані сто відсотків.
Рішення щодо запобіжного заходу суд не ухвалив. Засідання продовжать п'ятнадцятого липня. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.